You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever.
Давайте із заявок ми розпочнемо. Райффайзен Банк у воротах Максим Кульчицький. Перший номер, 21-й Анатолій Верна, 5-й Валентин Кошовий, другий Андрій номер Руслан Фролов. Райффайзен Банк в атаці і з лівої зараз пробиває Денис. Саме ті три залікові пункти дозволили команді Владислава Бонзіка обійти Райффайзен Банк у турнірному становищі третьої ліги. В Денона наразі 20. Кошовий. Зінченко. Зінченко виконує передачу. Точний хороший пас. І це асист, друзі, є перший гол у нашому поєдинку. Євген Ільченко першим дотиком відправляє м'яча повз Олександра Єрьомченкова. На п'ятій хвилині Райффайзен Банк виходить у лідери у матчі з Буревієм 1-0. Євген Ільченко, автор взяття воріт номер 1. Верна помиляється при передачі. Буревій заволодів на чужій половині. Руслан Фролов вирізає на кеп. Олександр Єрьомченко. Лепеха! Момент! Лепеха б'є і поперечину м'яч цілий. За Зінченка, Варчак на виході. І Варчак продовжуватиме кіпер. Кіпер віддає на Фролова Руслану у штрафній площі. Рятує, але добивання, друзі! Добивання від Руслана Фролова. 14-та хвилина і Буревій рахунок зрівнює 1-1. Бере тайм-аут Райффайзен Банк. Руслан Фролов на добивання відпрацював у чужій штрафній площі. Першого удару, на який ще реагував кіпер Кульчицький, теж завдавав Марциненко, Кеп Райффайзен Банк, Денис Зінченко. Зінченко виконує довгий пас, він знову точний. Лукач! Лукач, дивіться. Ільченко. Прокинув і удар по воротах. Із правої ноги, тож пригадаємо, номінальні господарі Райффайзен Банк відкривав рахунок зусиллями Євгена Ільченка, який замкнув, прокидає.
Зараз він передачу.
Ільченко. Проти Ільченка. Фол з боку 11-го номера Буревія.
Фролова тим часом який шанс у восьмого номера Буревія. Зінченко. Зінченко віддає на Лукача. Іван удар з лівої. Голкіпер готовий реагувати. М'яч Андрія Єрьомченков. Розіграш на Безпалого. Зінченко перехопив. Вмикатиме ліву. Низом у ствір тут добивання. Кошовий. Зінченко. Зінченко низом. І Кеневар лівіше віддає Ільченко. Марциненко вступає голкіпера. Тут удар. У ближній верхній. Ільченко. Хвилина розпочалася. Ільченко. Лукач і під лівою м'яч. Вар ставить блок. Є ще один удар. На підстраховці залишається Валентин Кошовий у центрі. Він м'яча підхоплює. Простріл! Гол! Забиває, друзі! Райффайзен Банк! Свій другий м'яч у цьому поєдинку. 2-1 і 2 хвилини до завершення матчу. Дотискають підопічні Ярослава Сербіна Буревій. Стає рахунок 2-1. Андрій Марциненко простріл. Протистоятиме Зінченку Варчак. Голкіпер Буревія. І з лівої пробив. Повертає кіпер Варчак. Він п'ятим, а тут втрата. Кошовий. Нав'язав боротьбу суперник. І Варчак. Варчак повз ногу. Кіпера на дальній стійці, м'яч пролітає. Близько 30 секунд чистого часу до фінальної сирени. 2-1. Знову такий рахунок, який повністю.